Вітаю! Скоромовки тренують правильну вимову. Лічилка – водилочка у грі помічниця. Отже, сьогодні поговоримо про скоромовки та лічилки. Зроби, як плаче дитина. А як сміється маля? Як мама заколисує дитину? Давай прочитаємо чистомовку. Шу, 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 чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Пригадай, які твори називають скоромовками. Скоромовки – це жартівливі вислови, складені із важких для швидкої вимови слів. Для чого складають скоромовки? Пригадай. Скоромовку ми застосовуємо для тренування артикуляційного апарату. Прочитай кожну скоромовку кілька разів, щоразу пришвидшуючи темп читання. Водночас стеж за правильною вимовою всіх звуків. Вередували вередниченьки, що не зварили варениченьків. Не вередуйте, вередниченьки, наваряться варениченьки. У сіренької горлички туркотливе горлечко, туркоче горличка через туркотливе горлечко. Галасливі гави й галки в гусенят взяли скакалки. Гусенята їм гелгочуть, що вони скакати хочуть. Джищить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. А тепер пригадай, які твори називають лічилками. Лічилка – невеликий віршований твір, зазвичай дитячий, яким визначається роль і місце у колективній грі кожного учасника. Прочитай лічилки, вивчи ті з них, які тобі найбільше сподобалися. Я жмурюсь, заплющив очі. Всі ховайтесь, хто де хоче. Вмить розбіглась дітвора, йти шукать мені пора. Більш не буду я чекать. Раз, два, три, іду шукать.
Жабка жабку взяла за лапку, сиди мовчи, не плач, не кричи, не скигли, не квач, а то будеш квач. За горами, за лісами стоїть бочка з пирогами. Один, два, три, то жмурити будеш ти. Сів метелик на травичку і сказав таку дрібничку: один, два, три, вийдеш ти. Знайди в лічилках слова, які римуються. Чи має лічилка зміст? Назви ігри, у яких використовуються лічилки. Додому вивчи на пам'ять скоромовки, які тобі найбільше сподобались, склади свою лічилку. Дякую за увагу. До зустрічі!